Так, всім привіт! Розповім декілька слів про свої замовлення і замовлення клієнтів. Так, новинка нашого сьомого каталогу — це серія Duologi. Ось такий скраб для шкіри голови проти лупи 75 мл із саліциловою кислотою та частинками пемзи і гранулами гідратованого діоксиду кремнію. Робить шкіру голови більш свіжою, здоровою, очищеною. Ось такий скраб зі знижкою 119 грн. Далі шампунь від випадіння волосся з провітаміном В5, вітаміном В3 і пептидами рису. Ось такий шампунь, він відновлює і зміцнює ламке волосся за 219 грн. Також є відновлювальний шампунь і шампунь проти лупи. Далі ось в пробничках в мене є кондиціонери після шампуня. Ось з кератином, маслом манго, насичений крем-кондиціонер і є легкий для тонкого волосся. Зі знижкою також на серію Optimals Hydra Radiance з зволоженням 24 години для сухої шкіри, денний кремчик, нічний і кремчик для шкіри навколо очей, пребіотичний напій для правильної роботи кишківника, ось такий патріотичний бальзамчик, спеціальний пом'якшувальний засіб зі знижкою зараз 39,90 для кутикули, для